Продам садовий трактор фірми John Deere. Широка коса, три ножі, ширина метр двадцять, гідрокоробка, рычажок їхати допереду, цей рычажок дозаду, лапка зчеплення, тормоз, тут є ручник, замок запалювання, вмикання коси, вмикання світла, рычажок газу, панель управління, зарядка, масло і температура охолоджуючої рідини в двигуні. Двигун стоїть Kawasaki, двохциліндровий, водяне охолодження, потужність його сімнадцять кінських сил, радіатор охолодження. Ось така косарочка, маркування є L X сто вісімдесят вісім. Можете собі оглянути на YouTube каналі, як такі тракторці працюють. За ціною звертайтеся в коментарі або по номеру телефону. Стан косарочки дуже хороший, двигун працює вже прекрасно. Зараз запущу двигун, покажу, як працює. При запуску включаємо, тут є повний газ, в кінці підсос. Тут є світло. Так працює двигун. Запустимо косу. Ось такий апаратик.